Черняховського вони опротестовують взагалі рішення Ради по перейменуванню загального.
Тобто вони хочуть змінити все, лише, ну, не тільки на свою вулицю.
Так, на підставі якби неправомірного рішення, на їхнє бачення.
Чому ви виступаєте за декомунізацію? Скільки вулиць всього було перейменовано, власне, чи були якісь суперечки на момент прийняття рішення?
Було таке обговорення вже по цьому виникло в сесійній залі з приводу перейменування. Це було вже з голосу загиблих учасників АТО. 5 вулиць ми перейменували вже прямо в сесійній залі. А решта була все оприлюднена, воно там на протязі півроку в багатьох засобах масової інформації висіла, опублікована була інформація. Тобто у людей був доступ до цієї інформації і ніхто не заважав вносити свої пропозиції. Але ніхто нічого не робив. А взагалі комісія по перейменуванню вулиць вже існує в Броварах більше 10 років.
Ну, чи були незадовільні вашими назвами, тому що деякі казали, що вулиця Фонтане-Суба взагалі нікому не відома і так далі, тому подібне. Тобто казали Московська, ну от чим Московська, ну, комуністична, в чому московська назва там?
Ну, ви знаєте, це ж столиця країни-агресора, яка сьогодні воює на нашій території, вбиває наших людей. Тому, які можуть бути ще в цьому заперечення?
Ну, а за яким взагалі от механізмом ці вулиці обиралися для перейменування?
Зверталися, міська рада зверталася до Інституту історії України національної, так, бралися до уваги.
Вони радили фактично, так?
І інститут,
І вулицю Московську вони порадили так само перейменовувати?
ну, ви знаєте, я зараз не можу по пам'яті, бо я не пам'ятаю, все-таки 70 вулиць, напевно, так.
Не можете сказати. Ну, зараз ті люди позиваються, кажуть, що були неправильно проголосували, так, вони позиваються саме через те, що був порушений регламент при голосуванні. Тобто, що ви можете сказати на ці їхні закиди?
Ви знаєте, по регламенту опубліковується інформація за 20 робочих днів, але була чомусь рекомендації цієї комісії, в яку входили топонімічної комісії, яка складалася в основному із службовців міського виконкому, то було запропоновано тільки 24 вулиці перейменувати із переліку близько 96, по-моєму, за рекомендацією Інституту історії України.
Я маю на увазі, а в чому вони вас звинувачують в тому, що депутати проголосували з порушенням регламенту. Власне, що мається на увазі? Тобто через те, що ця вулиця саме була внесена з голосу, правильно я так розумію?
Яка вулиця? Черняховська?
Черняховського. Ну, я маю на увазі про сьогоднішній.
Ні, ні, вона була опублікована задовго до того, задовго, за півроку.
Тобто ви тут порушення регламенту не бачите?
Ні, ми не бачимо. Ми не бачимо.
Можете обґрунтувати, ну, сказати, чому саме не бачите? Ну, тобто відповісти на сьогоднішні їхні позови.
Ну, в тому.
Відповідь така, що є верховенство закону, так? І закон про декомунізацію був прийнятий Верховною Радою. В маленьких таких приватних деталях лежить, ну, як би сказати, не можуть перейменування оцих маленьких приватних оцих от, не скажу інтересів, але приватного бачення превалювати над верховенством закону, прийнятим Верховною Радою. Тому я не бачу взагалі у таких... Добре, давайте тоді підемо далі. Вулиці загиблих наших героїв АТО, які були прийняті міською радою, ніхто не оспорює, але чомусь ухопилися за цю вулицю Черняховського і на підставі цього хочуть відмінити повністю все рішення про перейменування.